Що важливо в чистці? Сама головна штука, що ви її повинні нормально і класно почистити свою зброю, для того, щоб потім перший постріл, ваш холодний так називаємий постріл, не відрізнявся від основної групи. Для цього є певні умови. Перша умова – це мастило. Воно у вас не повинно залишатися в стволі і не повинно залишатися на зеркалі затвору. Вичищайте його так, щоб у вас його не було лишнього. І сучасні мастила, які використовуємо компанію Break Free американську, дозволяє після того, як ви вичистите зброю і витрете мастило, яке ви нанесли, щоб воно залишалося плівкою на молекулярному рівні. І потім при пострілі воно вам не буде впливати на початкову швидкість кулі. Адже це початкова швидкість кулі відрізняє холодний постріл від нехолодного пострілу.